Вітаю! З наступаючим Великоднем! Всіх поздравляю з цим крутим святом. Так, давайте. Сьогодні в нас що? Буде тест двох Юра. По-перше, це J6. Вона послідовниця 9.3, але в неї є дуже великий крутий плюс, в неї є PEP-система. То ми наразі виявимо, як PEP-система змінює смак кави на двох майже однакових кавомашинах, відмінних тільки PEP-системою. Все інше – заварна система, кавомолка плюс-мінус однакова. Кавомолка, допустим, тут Aroma Plus, в звичайній машинці 9.3 буде стикатися з цією машиною. Іде класична кавомолка. Але в ту класичну кавомолку, верніше не класична, там іде спіральна кавомолка. Спіральна кавомолка по часу працює як Aroma Plus, і я туди якраз поставив Aroma Plus жорнова. То ми стикаємо, по суті, дві максимально однакові кавомашини. Мало того, я кожну довів до мінімального значення помолу, менше вони вже роблять вологу таблетку, і кава тече дуже повільно. От, то для цих машин, для обох, це буде мінімальне значення помолу. Кава моя Бразилія, Індія 80 на 20. Два однакові стакани, дві однакові кавомашини. Одна у нас 17-го року, а J9.3 у нас 13-го року. По суті, відмінності всі, пробіг там плюс-мінус однаковий, наче в цій 20, в тої 22 тисячі. Клас. От давно хотів це зробити, от оцінити цю PEP-систему в максимально близьких умовах. Але зробити це не дуже складно насправді, бо як знайти кавомашини дві однакові, в якої PEP є, а в якої PEP нема. І щоб все, відмінність була тільки в цьому. Дуже велика вдача. 100%. Тож давайте. Ближче трохи познайомимося з цими машинами, з обома, і почнемо наше тестування. Так, J6. Заходимо в менюшку, і нам треба знайти лічильника, щоб я вже точно міг вам сказати, скільки. Продукт counter, о, є. Total Preparation. 14 тисяч. Ну, по суті, нема ніякої різниці. Тут нові жорнова в кавомолці і повністю перебраний заварний блок в гарному стані. От, в 9.3. Дивимося 9.3. Все те саме. Єдине, що тут 13 рік, 22 тисячі чашок. Все те ж саме. Заварник в гарному стані, перебрана кавомолка з новими жорновами. Максимально близькі кавомашини. Зараз зробимо по чашці кави, щоб навіть по часу готування і свіжості помола ці дві машини максимально були ідентичні. Та давайте почнемо з цього. Зробимо еспресо і просто в чорновий наш піддончик вилиємо його, щоб воно там лишилося.
Отак працює PEP-система. Давайте чути, як помпа працює такими ударами, скажімо так. От. То PEP – це порційна подача води крізь кавову таблетку. Ця порційна подача води нам зменшує тиск в заварній системі, тим самим дозволяючи проварити важкі, цікаві сорти кави більш яскраво. Так, є. Тепер в 9.3 теж пішло готування. І чуєте, як працює помпа? Просто в звичайному режимі, без будь-яких там змін у роботі. І, до речі, я сказав, що кавомолки ідентичні. Дивіться, питання в чому? Кавомолка Aroma Plus, вона має менший редуктор. То, в принципі, по часу роботи кавомолки ці можуть відмінними бути, але жорнова стоять однакові. І, в принципі, я думаю, кількість обертів цих кавомолок теж однакова. В цих класичних кавомолках є додаткові шестерні в редукторі, то сама швидкість помолу там трохи інша. Там навіть доступно паралельне готування. Давайте, наче отут еспресо і отут. Да, і ми бачимо по часу роботи, що кавомашина 9.3 з класичною кавомолкою має трохи більше час. Але знову ж таки, якщо б ми рахували по кількості обертів, все було б в нас ідентично. З плюсів ми зможемо зупинити готування тут і зупинити готування тут. О, гарно. От. І зараз ми перевіримо, наскільки нам PEP-система змінила смак. В мене від J9.3 кавка. Так, перш за все, аромат, це дуже важливо. Солодкуватий, гіркуватий. Кислинка мінімальна, більш відчувається гіркота. Гіркота досить насичена. Це класичний смак кави. Давайте ще ковточок. Кислинка є невеличка при старті, вона легко цитрусова, скажімо так, після чого лишається насичена гіркота. Тобто, якщо ви полюбляєте міцну класичну каву, це наразі без системи PEP. Водичкою обов'язково промиємо наше відчуття. І давайте з PEP-системою. Так.
Значно більша кислинка і більша кремовість. Сама гіркота в цій чашці менша. При тому більше відчувається кислинка і навіть вона якась фруктова, здається. Давайте ще ковточок. Нагадує кремові фрукти, що. Ну, коротше кажучи, PEP-система значно міняє смак кави. І ну, вона більш на мій смаковий профіль підходить. Виходить такі, з чим може, сливки? Вершки з лимоном, певно, щось таке. Але лимон не кислий, це скоріш такі лагідні цитруси, лагідний лимон плюс легкі вершки. Ну, на моїй цій каві. Вона, в принципі, купажу мейнстрім, тобто не варто від неї очікувати там супер. Але при тому вона свіжа і гарна. Так, ще аромати. Аромат, до речі, явно підтверджує то саме. Ця кава має такий гіркуватий аромат, це той самий вершково, такий вершково-цитрусовий. Тобто один з тих цікавих моментів, коли аромат повністю підтверджує смакові якості нашої готової кавки. Ще подивимося на таблетки, які є відпрацьованою кавою. Перш за все, J6. Не звертайте увагу, що вона розсипалась. Нам головне фракція. Фракція, ну, от зверніть увагу, досить однорідна. Таке є, коли, ну, в принципі, цей лоток відходів, він пустий, то таблетка, коли падає, вона розсипається. І J9.3. Тут, в принципі, із-за того, що все ж таки кави багато, перші таблетки теж розсипались, верхня чітко сформована, досить отакої тої самої консистенції. Візуально виглядають вони однакові. Давайте підведемо наші підсумки. Дивіться, PEP-система реально дозволяє розкрити смаки цікавої кави. Тобто, якщо ми беремо гарне світле обсмаження з природніми гарними смаками, там може бути ром, там, допустим, яблучний сидр, полуниця, малина, всякі такі цікаві присмаки, от якраз PEP-система вона дозволяє розкрити. Так вона реально діє. Різниця по ціні між цими машинами, по суті, десь в два рази. Ця срібна коштує 24 тисячі, а та 12. От тут, звісно, велике питання, чи вартує воно тої переплати, певно, чесно кажучи, що ні. Бо оця різниця, вона для кавомана, скажімо так, людини, яка буде брати собі суперкаву, намагатися витиснути з неї всі соки і шукати ці відтіночки.
От, якщо ж ми будемо брати мейнстрім каву, для мейнстрім кави, я думаю, плюс-мінус було б однаково. Що є PEP-система, що немає. От. І Юра – це надійні кавомашини 100%, які можуть витримати важке навантаження. Тобто навіть якщо у вас офіс кавоманів, 100% може таке бути або велика сім'я, і ви полюбляєте каву, або у вас велика сім'я, ви хочете всіх порадувати, щоб і не було клопотів, і дружина пила смачне капучино, і ви час від часу собі обирали дорогу каву і отримували задоволення, заплативши за дорогу каву. От, то що дуже часто на багатьох кавомашинах ви засипаєте, в інших брендах, давайте так, засипаєте дорогу каву, а різниці немає. Що дешева, що дорога, все те саме. Тут не так. І PEP-система тут дуже допоможе. Вона якраз вам дасть зрозуміти, що ви, допустимо, купили каву за 1000 гривень. Це є кава за 1000 гривень, вона буде така з відтіночками, смачна, крута, і можна кожного ранку собі налити чашечку і побалувати себе суперсмаком. Тож так, сподіваюсь, було цікаво. Гарного дня, до побачення зі святами.